2 мільйони 600 тисяч, саме стільки українців нині ніде не працюють, так рахують в Мінекономіки. Втім, до центрів зайнятості доходять не всі, хто залишився без роботи, тож офіційно маємо лише 184 тисячі безробітних. Скільки нині держава платить тим, хто стає на облік і кому працевлаштовуватись легше, все це знає Анастасія Олінська. Дізнаємось разом з нею.
Ваші документи для перевірки, паспорт і трудова книжка.
На прийом до свого кар'єрного радника прийшла пані Ольга. Без роботи жінка з вересня.
Останнє місце роботи це було консультант, продавець, касир, ну це косметика в основному. Засоби гігієни, нестабільний графік, зарплата є дуже низькою і плюс ми постійно контактували з хімією. Це дуже важко було, тому і звільнилася.
Статус безробітнього отримала швидко, навіть не виходячи з дому, просто через Дію.
Тут є в послугах, є допомога по безробіттю. І отримати статус безробітнього. Якщо ви дійсно не працюєте, якщо ви були дійсно офіційно оформлені і у вас є весь пакет документів, тобто ви подаєте заявку, вам перетелефонують, назначать час, приходите з документами.
Ті, хто нині в окупації, на облік стати можуть через сайт Центру зайнятості. На відносно безпечних територіях працюють реальні відділення. З собою треба взяти паспорт, ідентифікаційний код, трудову і документи про освіту. Переселенці, які жодних паперів не мають, обов'язково несуть довідку ВПО. На облік їх поставлять навіть попри те, що роботодавець їх офіційно не звільняв.
Ми беремо від неї заяву про те, що вона бажає звільнитися, надсилаємо її роботодавцю, але це якщо особа буде подалі нашим клієнтом для пошуку роботи, якщо вона працездатна і готова до пошуку роботи приступити.
І за це держава безробітному ще й гроші платить невеликі, щонайбільше, як щонайменша зарплата. 6700 гривень на місяць – це максимальна сума, яка держава нині виплачує безробітним. Мінімум же тисяча і мінус ще, звісно, податки. Скільки платитимуть, залежить від офіційного стажу і того, як працювали упродовж останнього року. Допомога не безстрокова, лише 3 місяці. Виняток – люди, яким до пенсії залишився рік. Упродовж нього вони і зможуть отримувати гроші. Самих же вакансій у Держцентрі зайнятості небагато, всього 22 тисячі. І на кожну по 8 претендентів. І за фахом шукачів праця знаходиться не завжди, кажуть експерти. Бо ж поки серед безробітних кожен другий з вищою освітою, роботодавцям потрібні продавці, швачки, слюсарі, ремонтники чи електрогазозварювальники. Утім, на це можуть перевчити.
У нас більше 90% ліцензованих професій, за якими можна перевчитися. Це від Зазвичай це робітничі професії. Також у нас є понад 200 програм короткотермінових, які дають можливість в рамках своєї вже професійної діяльності розширити або поглибити свої компетенції.
Не густо на вакансії зараз і на приватних сайтах з пошуку роботи. Пропозицій нині вдвічі менше, ніж перед війною. Від того, кажуть експерти, надто активізували шахраї, вимагають дані банківських карток, нав'язують професійні курси за гроші чи замість роботи перекладачем у шлюбній агенції змушують дурити іноземців. Причому в самих вакансіях це все, звісно, не вказують, а ось умови описують надто звабливо.
Вони пропонують зарплату дуже велику і зазвичай там широкий діапазон, наприклад, від 10 до 150 тисяч. Бонуси щомісяця, як влаштуйся на роботу і отримай 2000 гривень тільки коли ти влаштувався. Піца, суші за рахунок компанії, конкурси з розіграшем дорогоцінної техніки.
Експерти прогнозують, у 2023-му роботодавці перевагу надаватимуть тим, хто постраждав від війни, отримав поранення чи змушений був покинути дім. Натомість прискіпливо дивитимуться на психологічний стан кожного кандидата. Анастасія Олінська, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.